Три способи заробітку в криптовалюті без вкладень. Так, це можливо навіть тим, хто взагалі нічого не розуміє про крипту. Але все-таки потрібні базові знання. Перше. Аірдропи – це криптороздача, в якій проект роздає гроші учасникам активності за виконання простих дій, по типу підписатися на Twitter, ретвітнути пост, підписатися на Discord, поставити лайк. Коротше, треба проявляти активність в соцмережах, і в середньому за 5 хвилин виконання таких завдань вам можуть заплатити 3, 5 або навіть і 10 доларів, і акаунтів ви можете робити декілька, і відповідно грошей ви отримаєте більше. І такі роздачі ти можеш знайти в моєму телеграм-каналі, посилання в профілю. Друге – Play to Earn проекти. Тут нам просто треба грати в ігри, набивати поінти, відкривати персонажів, і за це нам будуть платити криптовалютою. Наприклад, в вересні була гра від PancakeSwap, в якій треба було грати і попасти в топ-1000, і граючи в цю гру по 10 хвилин в день, мені вдалося заробити 124 долари. Третє, щоб вийти на перший нормальний дохід, підписуйся на мій телеграм-канал. Там дуже часто публікуються різні поради, новини та криптороздачі, на яких ти зможеш заробити свій перший капітал. Не упускай цю можливість і переходь по посиланню в профілю.